Що насправді оскверняє людину? Привіт, мене звуть Ірена, і це канал Біблія Твоє Спасіння. Сьогодні поговоримо на дуже серйозну тему, яка, на мою думку, я вважаю, її потрібно досить ретельно розглянути і зрозуміти, що саме оскверняє людину. Ти поки підпишися, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Отож, ми будемо розглядати Марка, 7 розділ. Цей розділ про передання старших, так, також будемо читати, що сквернить людину, і невеличкий на закінчення, так, про уздоровлення, що знову ж таки Ісус буде робити чудо, диво. Отож, спочатку ми читаємо, далі обговорюємо. Відкриваємо 7 розділ від Марка. Наказ Божий і передання старших. І зібрались до нього фарисеї, тобто до Ісуса, та деякі з книжників, які прибули з Єрусалиму. І побачили, що деякі з учнів його їли хліб руками нечистими, цебто невмитими. Бо фарисеї і усі юдеї, зберігаючи передання старших, не їдять, як старанно не вимиють руки. А вернувшись з ринку, вони не їдять, поки не вмиються. Багато є іншого, що вони прийняли, що додержувати. Миття чаш, глеків, мідяного посуду, ну і так далі. І запитали його фарисеї Ісуса та книжники, чому учні твої не живуть за переданням старших, але хліб споживають руками нечистими? І він їм відказав: добре пророкувала про вас лицемірів Єремія, як і написано, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Занехаявши заповідь Божу, передань людських, ви тримаєтесь, обмиваєте глеки та чаші і багато такого подібного іншого робите ви. І сказав він до них: спритно відкидаєте ви заповідь Божу, аби зберегти своє передання. Ну і так далі. І 13-й вірш, також він важливий, я підкреслила, порушуючи Боже Слово вашим переданням, що його ви самі встановили, і багато такого ви іншого робите. І далі про осквернення людини. І він знову покликав народ і промовив до нього: послухайте мене всі, і зрозумійте, немає нічого назовні людини, що увіходить у неї, могло би опоганити її, що із неї виходить, те людину опоганює. Коли хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. А коли від народу ввійшов він до дому, тоді учні його запитали в нього про притчу, і він їм відказав: чи ж і ви розуміння не маєте? Хіба ж ви не розумієте, що все, що входить відзовні в людину, не може опоганити її, бо входить до серця йому, але до живота виходить і назовні.
очищуючи всяку їжу. А далі сказав він, що з людини виходить, те людину опоганює, бо зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубство, перелюби, здирства, лукавство, підступ, безстидства, завиднюще око, богозневага, гордощі і безум. Усе зле, що це виходить зсередини і людину опоганює. Тобто мова йде про те, так, Ісус навіть перечислив, що загалом це все правильно, так, коли ти вмиваєш руки свої перед тим, як їсти, там, ну і так далі, якийсь там формалізм робиш, так, формально, якусь формальність дотримуєшся якоїсь там в кожної церкви, там в кожної сім'ї, так, є по-своєму. Ось. Але коли ти аж засильно на цьому акцентуєш свою увагу, то це є неправильно. На чому потрібно сконцентрувати свою увагу, це на те, що входить в тебе в серце, що входить в твої думки. Чи потрібно, наприклад, фільтрувати свої думки, так, коли тобі сатана щось підкидує, так? Тобто оце ти маєш більше контролювати, ось, чим от таку формальність, чи помив ти руки, чи не помив ти руки, так? Ось що нам говорить Ісус. Ну і далі, і далі. Це оздоровлення дочки Хананеянки, я думаю, ви самі цю історію прочитаєте, і оздоровлення глухонімого до кінця 7 розділу Марка. Ось, знову ж таки, Ісус зробив чудо. Так, але ще хочу наголосити на тому, що, можливо, дехто не знає, так, ось, а що, як, яким чином потрібно не осквернятися, яким чином потрібно не допускати, щоб в тебе було лихе серце і так далі. Якщо ти бачиш людину, що робив Ісус, коли він бачив, що на нього чатували, чи ще щось на нього робили, він просто оминав ті місця, так, щоб не сваритися, щоб щось погане не станеться з ним. Таким чином він себе не то що оберігав, а просто оминав ці лихі місця. Тому що говори, не говори людині, якщо в людини погане серце, погані думки, погані задуми, так, вона, та людина ще інших ополчує проти тебе, так, то говори, не говори, все одно нічого не допоможе. Тому саме найкраще, що правильно, це просто людину залишити в спокої, там чи людей, так, і просто оминати контакту з такими людьми. Ось все. І ще від себе скажу, це дуже, скажімо так, від себе скажу, дуже хороший не провокатор, а тренажер, так, для вашого характеру. Тобто, якщо ви маєте якусь таку ситуацію, чи ви маєте, Бог допускає це все, звісно, чи ви маєте, наприклад, в сім'ї також, так, коли ти вроді би помолився, вроді би прийшов з церкви, вроді би вже все гаразд, і тут у вас щось починається, якісь в сім'ї тьорки, так, ну, по різним причинам. Це працює сатана. Як ви думаєте, сатана працює через сусіда?
Ні. Сатана працює через ваших близьких, які знаходяться в вашому домі. Ось, як поступати, це, звісно, кожному вирішувати, ну, як на мене, це треба відокремитися, так, якщо там, наприклад, там ви дочка чи син, так, ось, відокремитися і створити, скажімо так, своє гніздо, як ви вважаєте за потрібне, так, але коли, якщо ти жінка чи ти чоловік тої сім'ї, так, і, ну, як, відокремитися не вийде, так, то есть, ну, значить, ваша така доля, ваше таке випробування, так, і ви маєте з цим справитися. Ось, а там наверху все вам порахують, запишуть в книгу життя, і ви будете спасені, а ті, хто не зуміли оце все пройти, ну, значить, така їхня доля. У мене на сьогодні все. Як вам сьогоднішній формат і взагалі сьогоднішня тема? Розкажіть мені, що ви про це думаєте, напишіть в коментарях. Ось, буде цікаво почитати. А можливо, у вас є якісь побажання мені, буду вдячна. Так, розгляну по мірі можливості. І пока-пока, до наступного тижня.